шосте грудня, десять хвилин на першу. Хай Таро, мене звати Людмила. І так, українці сьогодні знову пережили ракетний удар. А сьогодні розклад подивимось такий, чи буде горіти Москва. Тому що останні дні постійно в мене така фраза в голові крутиться: горить Москва, горить Москва. Я вирішила зробити розклад, чи буде цієї зими горіти Москва. Коли я тільки тасувала колоду, випала вежа і сімка мечів. Ну що ж, хтось буде курити дуже часто і в невідведених місцях. Бавовнятко буде навідуватися і до Москви. Так що, кацапи, не радійте, що українці без світла сидять. Без світла зате з інтернетом. А свічки горять. Самі знаєте, за ваш упокій, за упокій окупантів, які прийшли завойовувати чуже. А ми своє не віддамо. Ви дуже-дуже зря до нас потьопали. Ви б хоча б подивилися, як сусіди воюють за межу. Ви б тоді знали, що до нас не треба лізти. Але повертаємось до розкладу. Чи буде цієї зими палати Москва? Буде. Все, що для співробітництва, буде для співробітництва, для вироблення зброї, те, що нас обстрілює, вся інфраструктура, всі заводи, все буде зупинене, трійка пентаклів перевернута. Буде горіти палати і буде дуже багато страху. Зупиниться, дурень перевернутий. Всі об'єкти, які стимулюють війну в Україні, будуть, що будуть? Зустрічати бавовнятко. Привіт із України. Око за око, зуб за зуб, бавовна за бавовну. Да буде так істинно. Ставте лайк, якщо хочете, щоб кацапи відвідали своїх же методів. До нових зустрічей!